Полтавщина активно готується до настання холодної пори року. Як повідомив Дмитро Кобченко, начальник обласної служби автодоріг, філії державного підприємства «Полтавський облавтодор», на дев'яносто два відсотки підготовили снігоочисну техніку. Планується також заготовити на зимові дороги сорок п'ять тисяч тонн піску та шість тисяч тонн технічної солі. Із виконанням цього завдання вони майже впорались.
Станом на тринадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року в наявності є вже сьогодні сорок дев'ять тисяч тонн піску, що складає дев'яносто один відсоток від нормативної потреби, та п'ять і дві тисячі тонн технічної солі, що складає вісімдесят шість відсотків від нормативної потреби.
Готують до настання холодної пори року й території автостанцій та автовокзалів. Як зазначив Ігор Васін, заступник директора Департаменту інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації, майже всі пункти відправлення пасажирів готові до зими, прибрані від сміття та обладнані обігрівом.
На балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Полтава автотранс» знаходиться тридцять вісім автостанцій. двадцять чотири автостанції опалюються індивідуальними топковими котлами на газовому опаленні. Сім автостанцій міськими центральними котельнями, три автостанції електрообігрівачами та дві автостанції на твердому паливі.
Проте після звіту Ігора Васіна у Олександра Удовіченка виникло запитання стосовно автостанції в Решетилівці.
Там завалено мусором. Там, там ужас. Що це там за станція на трасі? Оце ця суперавтостанція Решетилівка називається? Чи що це таке?
На завершення наради Ігор Васін пообіцяв розібратися із ситуацією, що склалась на автостанції.